Привіт! Я Маша Голуб, і сьогодні у нас 10 хвилиночок для нашого пресу, для м'язів живота, щоб вони тримали внутрішні органи в тонусі, щоб був красивий, рельєфний, плаский живіт. Плаский живіт формується від постави. Постави ми робимо на наших зарядках, але якщо вам хочеться окремо пропрацювати м'язи живота, то ці 10-15 хвилинок, зараз скільки вийде, це для вас. Тому розпочинаємо. Відразу перейдемо з вами до справи. Важлива примітка, будь ласка, концентруємо нашу увагу на м'язах живота, там, де фокус уваги, там і відбувається робота, тому важливо відчувати. Погнали! Таймер полетів, ми з вами спускаємося, і перша вправа, дуже повільна, якісна скруточка з видихом. Піднімаємо корпус, руки тягнемо між наших колін. І тут важливо в момент вловити, коли все ще м'язи живота напружені, ми їх не видуваємо, ми втискаємо всередину. І повільно опускаємось, опускаємось. Для того, щоб не зробити собі гірше, ми саме скруточку м'язами живота робимо. Повільно, повільно, з видихом. Другий. У нас таких всього лише 10 разів. І повільно відпустились. І ще видих. Третій. Чудово. Повільно розкручуємось, так само повільно тримаємо нашу спиночку. І ще з видихом. П'ятий. Видих, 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 видих. М'язи живота ще включені. І тільки потім опускаємось вниз, не розслабляємося. Супер. І ще видих. 6. Фокус уваги на животі. І опускаємось повільно, умнічки. Вдих. І з видихом сьомий. Вже має відчуватися напруження. І повільно відпускаємо вдих. І ще восьмий. Чудово! І розкрутитись хребець за хребцем так само повільно. І ще дев'ятий. Аж трясучка в м'язах може бути. Видих. І це нормально. Фокус уваги, напружений прес. І опускатися повільно, повільно. Молодці. Останній раз. Видих, скруточка. Супер! І повільно відпускаємо. І відкладаємо спиночку. Піднімаємо наші ноги на 90 градусів відразу. Йдемо до наступної. Кут 90 градусів при цьому між стегном і спиною, між стегнами, литками всюди 90. До себе не притискати. При цьому пресом втискаємо наш поперек. Перевірили, щоб між спиною і килимком не було простору. Піднімаємо наші руки на 90 градусів так само догори і поїхали. Протилежна рука, нога вирівнюється до підлоги і повертаємось. З видихом.
І давай, якщо складно притискати поперек і одночасно втискати живіт в себе, можна трошки припідняти голову. Так буде напруження в шиї, але буде легше притискати, включити м'язи живота. Матимете палаючий живіт, якщо робити якісно. Видих. І ще з видихом, відтягнули руку, ногу в протилежні сторони, вдих. І ще видих. Молодці, вдих. І видих. Повільно вдих. Зараз зовсім інша методика, ніж колись я в школі качала 100 разів, і толку було. Ну, був толк, звісно, але так набагато ефективніше. І повільно повернулися. Робота м'язів живота. Зараз наш фокус уваги. І ще притискаємо поперек. Не знаю, як у вас, в мене вже палає, палає живіт. І ще вдих, видих, вибачте. І вдих повернули. І ще видих. Вдих повернули. Тримати, тримати. Поперек притиснутий. Видих. І повернули. Молодці. Ще три рази. Видих. І вдих. І ще. Видих. І вдих. Останній. Видих. І вдих. Умнічки, відпускаємо наші ноги, руки. Перевертаємося на живіт, під ребра підкладаємо наші лікті, поставили і як сфінкси потягнулися ребрами вперед, вирівняли спиночку за маківку, потягнулися, розтягнули м'язи живота. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. Ставимо руки наші під плечі, відштовхуємося в високу планочку. Оп. Пальці рук зараз штовхають сильно нашу підлогу. Підкручений таз. Це значить, що ми ось так попу наверх не тягнемо. Підкрутили таз. Зробили не дуже гарно, але дуже важлива позиція. Сильні наші руки втискаються в підлогу пальчиками ніг. І поїхали. Стопи разом. Наше праве коліно поїхало до лівого ліктя, до правого ліктя, до лівої кисті, до кисті. Повернулись. Тут уже вмикається все. Ліва нога до правого ліктя, лівого ліктя, правої кисті, лівої кисті. Повернулись. Тут уже вмикається все наше тіло, тому якщо стає важко, вийшли в собаку мордою вниз і повернулися, підкручений таз обов'язково, і полетіли ще. Видих, видих, вдих, видих, видих, поставили. І ще один, два, і три, молодці, чотири, поставили. Тримаємо один, і ще два, молодці, три, чотири, поставили, і ще один, супер, два, три, чотири, поставили, один, два, 3, 4, останній. 1, 2, 3, 4. Поставили. Перевертаємося на лікоть, на бокову планочку, розкрили нашу руку, лікоть стоїть, таз високо, дихаємо. 10, тримаємо, 9, і ще, молодці, 8, і 7, спина рівна, 6, 5, чудово, 4, і 3, 2, 1. Поміняли сторону, оп, на іншу. Спиночка рівна, тримаємо високо таз. Наша верхня нога попереду або зверху. Уже 8, і ще 7. Вдих, видих, 6 і 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося на лікті, ставимо стопи на підйоми, таз підкручений. І поїхали правим стегном до підлоги, дивимось наліво. Лівим стегном тягнемось до підлоги, дивимось направо. І крутим нашим тазом, таз підкручений. Хто втомився, відпочив, продовжує. І ще 20, 19, тримаємо, 18, молодці, 17, дихаємо, 16, 15, 14, і ще 13, 12, 11, 10, 9, супер, 8, 7, і ще видих, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Видихаємо в сфінксах, витягуємо наш живіт, ребра вперед, спиночка рівна. Перевертаємося зараз на спинку і сідаємо. З вами сідаємо, можна притримуватись позаду за підлогу, обов'язково. Не видуваємо прес, а втискаємо його в себе. І знову поїхали. Коліночко до себе з видихом, притягуємо близько, корпус нахиляємо вперед. Вдих і видих. Вдих. Зараз робимо на одну ножку. Видих. І ще вдих, видих. І ще вдих, видих. І вдих. Видих. Чудово. Вдих. Видих. Вдих. Сильно вентилюємо наші легені, що теж плюс видих. Вдих, видих, округлена спина. Прес працює. Вдих, видих, позаду притримуємося руками. Вдих, видих. Міняємо ногу. Тепер вирівняли іншу ножичку, оп, протилежно. І у нас вдих, видих. І ще вдих, видих. Інше коліно до себе. Вдих. Спочатку видих може бути незвично. Вдих, видих. І ще вдих. На видих коліно до грудного відділу. А іншу ногу все ще тримаємо на повітрі. Видих. Молодці. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Супер. Вдих.
Видих, тримати до кінця, вдих, видих, і ще вдих, видих, останній вдих, видих два рази, вдих, якісно, сильно, видих, і ще вдих, і видих. Чудово, відпускаємо наші ноги, переходимо в собаку мордою вниз, куприк до стелі, п'яточки продавили, шия довго продавили грудний відділ, добренько. Підходимо стопами до рук, натискаючи на килим, під куприк, хребець за хребцем, піднялися догори. Супер! Зараз незвичайна вправа, коли у нас все тіло знову ж таки буде працювати, але фокус уваги на пресі. Коліно м'якесеньке, руки заводимо за голову. Зараз на видих ми тягнемо коліно до ліктя, а лікоть в протилежну сторону з видихом. Важливо, кожен раз ми залишаємося на опорній нозі, стопа сильна. З видихом ми скручуємось так, щоб аж округлити спиночку. І добре видихнути. І вдих, і видих. І ще вдих. Не поспішаємо. Видих. 3. І вдих. Опорна нога призігнута. Видих. 4. І вдих. І видих. Молодці. Вдих. І видих. І ще вдих. Видих. Супер. Вдих. І видих. І вдих. І видих. І ще вдих. Тримаємо видих. Я не рахую, але ми працюємо. Вдих. І видих. Останній. Вдих. І видих. Зафіксували. І тут маленька пружинка. Видих. 1, 2, і ще 3. Видих. 4, 5. Супер. Струсили наші руки, ноги. Міняємо сторону. І так само красиво, граціозно. Руки розкрили. Глибокий вдих, в діагональ натягнули лікоть і нашу кисть. Аж розтягнули живіт. З видихом. Так само опорна нога призігнута, тримаємо опору і баланс, це важливо. Видихом закрутилися, добре округлили спину, натисли на прес. І вдих, видих, і вдих. Чудово. Видих. Тільки з диханням ми можемо напружити зараз м'яз. Вдих і видих. Силою. Вдих, молодці, видих, закрутились. Ротація в спиночці, вдих, допомагає грудному відділу теж включатись. Вдих, видих. І ще вдих, умнічки, видих. І вдих, видих.
І вдих. Чудово, видих. І ще вдих. Якісно не втрачаємо увагу нашу на м'язах. Вдих, видих. Останні три рази. Вдих. І якісно видих. І ще вдих. Видих. Останній вдих. І видих. Струсили наші руки, від голови спускаємося вниз. Ноги теж потрусили, потрусили, спускаємося вниз. Хребець за хребцем. Шия остання. І виходимо з вами в планочку на ліктях. Підкручений таз обов'язково. Не піднімати наш поп, не провалювати поперек. Приготувалися. 3, 2, 1. Оп, час пішов. Підкручений таз. Спина рівна. Ми почали, коли у нас було 12:40, 12:20, перепрошую. Ми стоїмо обов'язково вагу тіла між руками, ногами. Планка – це, звичайно, найвбиваюча вправа. Вона дуже коротка і, здається, просто фіналізує всі наші старання. Обов'язково підкручений таз, сіднички затиснуті, маєте відчувати м'язи живота. І, звичайно, плечі, руки, ноги напружуються також. Але підкручуючи таз, включаємо наш прес. І ще видихаємо. Обов'язково дихати, не затримувати дихання. Буде надто складно, коли ми затримуємо дихання. Я вас вітаю, вже пройшла майже одна хвилина. Ми ще тримаємось. Кому важко, я скажу, коли буде одна хвилина, робимо невеличку паузу і продовжуємо. 5, 4, 3, 2, 1. Одна хвилина пройшла. Хто хоче і може, продовжуємо ще тут стояти. Підкручений таз, сильні руки. Дихаємо. Умнічки, ще, ще, ще. До кінця тримаємо планочку. Найкраще, найкраще. Потім буде остання вправа і заминка, і ви чемпіони. І ми з вами точно чемпіони. І ще залишилось 30 секунд до кінця. Тримати, тримати. Якщо тіло вже здається, дайте 10 секунд відпочинку, подихайте і встаємо ще. Звичайно, 2 хвилини – це непроста така, знаєте, ціль. Можна і більше, а можна і менше, можна і 30 секунд, починати з 30 секунд. Не насилуйте, будь ласка, себе. Нам важливо з любов'ю до себе. Але такий маленький челендж теж влаштовуємо. Залишилося 5, 4, 3, молодці, 2, 1. Фух. Відпускаємо, я вас вітаю. Ми з вами відразу перевертаємося На спиночку. І що ви думаєте? Підкладаємо наші руки під сіднички, на ліктях залишаємось і поїхали до себе. Можна залишити ноги вниз і тільки внутрішніми м'язами наших стегон і нашим пресом робити ножнички. Трошки легше це наші коліна до себе з видихом розпрацьовувати наші стегна і піднімати. І так, і так підходить. От обирайте, яка вам вправа подобається більше. У нас залишилось всього лише 10 секунд. Доробити, дотиснути. 5, видих, 4, 3, 2, 1. Ух! Я вас вітаю! 15 хвилин пролетіло. Просто як одна секунда особисто для мене. Зараз ми з вами ще трошечки потягнемо наш прес, нашу спиночку стопу. Заводимо за протилежне коліно. Нога, яка рівна, залишається, стопа на себе, протилежний лікоть за коліно. Вирівняли спинку і покрутили, вирівнялись за маківку догори і через плече подивились назад. Тримаємо 5, видих 4, і ще 3, 2, 1. Відпустили на іншу сторону, поміняли, стопа за коліно і прокрутилися, вирівняли спинку, подивились назад через плече, обов'язково рівна спина в протилежну сторону подивились. 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили, переходимо вперед на собаку мордою вверх, сіднички затиснуті, розкрили плечі, витягнули наш живіт красивезний, прес попрацював, розкритий грудний відділ, при цьому ноги напружені, поперек не перенапружувати, сідниці включені. І сідаємо обережненько в позу дитини, руки далеко вперед, глибокий вдих і видих. Чудово. Піднімаємося, сідаємо на стопи, заплющуємо очі, вирівнюємо спиночку, руки через сторони догори. Глибокий вдих, долоні до серця, видих. Сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І глибокий вдих. Видих. Дякуємо світу. А я дякую вам і я вас вітаю. Ми справились з нашим 15 хвилинкою для пресу. Сподіваюсь, вам сподобався формат. Якщо так, напишіть в коментарях. Якщо ні, теж напишіть в коментарях. І що знімати ще, про що вам розповідати, які вправи давати на наше тіло, щоб почувати його фантастично добре. Розкажіть мені в коментарях про те, як ви себе почуваєте, а я буду продовжувати з вами розвивати україномовний YouTube і розвивати наше з вами здоров'я і самопочуття. Тому що маленькі такі, навіть 15 хвилин в день роблять величезні зміни довгостроково. Обіймаю сильно! Всім, хто поставить лайк, вангую кубики пресу. Хто не поставить, ізвініть. Все, пока-пока, до зустрічі на нових зарядках.